Так, розглянемо ще одне наше, напевно, я думаю, останнє у цьому році замовлення на сайті rozetka.ua. Воно прийшло разом з іншою грою от у пакеті від компанії «Нова пошта». Я вже його відкрила, щоб не займати ваш час. Так, ми замовили настільну гру Uno. Дякую сайту rozetka.ua за якісний швидкий сервіс. Власне, замовляли, щоб встигнути до свят на подарунок і для спільної гри в нашій сім'ї. В цю гру ніколи не грала, просто почитала відгуки про те, що це один із бестселерів в плані карткових настільних ігор. Вказано, що це гра для осіб від 7 років і кількість учасників від 2 до 10. Такого невеликого розміру. Вказано, що вона зроблена у Китаї і матеріал картон. Давайте розкриємо, подивимося. Не впевнена, що зможу правильно вам розповісти правила цієї гри, але ми просто з вами розглянемо якість виконання її. Так, отже, є дві колоди карт, вони гарно так запечатані, запаковані. Є, напевно, я так думаю, це інструкція. Отже, інструкція, я бачу англійською. Ось така вона велика. Є російською. Ну, напевно, це польська або чеська мова. І, ну, не буду розбиратися, тобто декількома мовами є інструкція і, власне, російською також. Шкода, що немає українською. Так. Відкриємо самі колоди. Ну, я думаю, немає потреб. Окей, ми відкриємо все-таки другу колоду. Подивимося, чи... Ага, тут є відкривачка, якою можна було скористатися. А я отак мучилася. Так. Отакі колоди. Звичайний глянцевий картон, не дуже цупкий. По товщині десь приблизно як звичайна карта, ну, звичайна колода карт, і десь по відчуттях також. Ну, ось такі карти.